Всім доброго дня! Мене звати Олександр Красуцький, і я обіцяв записати вам відео «Самий кращий станок для гоління від Gillette». Треба зрозуміти, що це особисто моя думка. Це просто мій досвід, яким я хочу поділитися. Отримав я його дуже просто. Ми займаємося продажем товарів від Gillette. Скажімо так, Америка, Німеччина, оригінальні картриджі. І я перепробував багато станків, маю таку можливість, і перепробував багато картриджів. І на чому я зупинився? Давайте так от. На мій погляд, оцей станок SkinGuard Power є найкращим станком для гоління в поєднанні конкретно з цими касетами SkinGuard. Чому? Давайте перше. Це станок з вібрацією. Тобто мені дуже зручно, коли йде вібрація, на мою думку, так станок голить краще. Другий момент. У нього є спеціальна плаваюча голівка, яка допомагає, ну, скажімо так, завдяки якій ви можете всі контури тіла якісно опрацювати. І саме важливе для мене, то, з чим я стикнувся, це леза SkinGuard. Що це за леза? Ось вони в різних комплектаціях. І відрізняються вони тим, що, давайте так, тут всього, щоб було видно, два леза. І є мікрогребінь і змащуюча смужка. Так, тобто ці леза, вони створені для делікатного гоління. Тобто для того, щоб люди, в яких є подразнення, можуть використовувати ці леза для того, щоб не було подразнень. Але саме цікаве, що я пробував багато лез. Наприклад, такі леза, як зараз сама нова розробка, як Labs, тут 5 лез. Ну і відповідно там серії ProGlide, ProShield, різні ProShield Power. Тобто я дуже багато лез перепробував. І чим відрізняються ці леза від 5, від, скажімо так, картриджів, в яких є 5 лез. Ці леза протягом місяця, вони, в принципі, не забиваються. Тобто вони вас досить делікатно і гладко голять. Я коли голюся цими лезами, в поєднанні з таким самим станком Power, я взагалі не відчуваю, що ці леза щось в мене збриває. Да? Тобто йде таке гоління дуже-дуже-дуже м'яке. Коли ви використовуєте леза на 5 касет, любі, давайте візьмемо.
Напевно, якщо не користуватися, не брати за увагу Labs, візьмемо от прості, теж одні з найкращих лез, це Chill. ProShield Chill. Да? Тобто тут є 5 лез, тут є та сама змащуюча смужка, але коли ви починаєте голитися, ви починаєте все-таки відчувати, скажімо так, відчувати, як проходить гоління. А коли трошки пізніше лезо починає забиватися щетиною, то взагалі під кінець місяця голитися вже досить так важко. Ці леза, вони щетиною не забиваються. Тобто Labs, та сама ситуація, під кінець місяця ви вже починаєте, ну, скажімо так, голитися і вже починаєте шкрябати своє обличчя. Тому, друзі, у кожного є своя думка. На мій погляд, оцей от станочок Power, SkinGuard Power, може бути такий самий станок ProGlide Power, але в поєднанні з лезами Labs, ну, скажімо, це найкраще поєднання станка і лез для гоління від Gillette. У кожного, звичайно, може бути своя думка, але це особисто моя думка. А далі, кому що потрібно, у нас є весь асортимент продукції Gillette, продукції Venus, виробництво Німеччина, виробництво Сполучені Штати Америки, деколи Польща попадається. В принципі, якщо вас щось з цього зацікавило, будь ласка, звертайтеся. Якщо це відео буде вам корисне, просто ставте лайки, підписуйтесь. З вами був Олександр Красуцький і миру всім!